Впливовий подкаст.
Вітаю, з вами Вікторія та Марія та наша постійна рубрика «Новинні плітки», спеціальний випуск, в якому ми поговоримо про зміни в порядку виплати допомоги на проживання, які відбулись наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Так, а я нагадаю про те, що це наші такі спеціальні випуски, де ми обговорюємо конкретні теми, а загалом ми також кожного місяця випускаємо інформаційні бюлетені, в яких а, показуємо, які зміни сталися, що планується в державі в сфері внутрішнього переміщення. І також записуємо наші стандартні щомісячні новинні плітки, де зібрана така найактуальніша, найважливіша інформація. Тому, будь ласка, приходьте до нас на сайт, Фейсбук-сторінку, Інстаграм, знаходьте цю інформацію і будьте в курсі всіх новин.
Наш інформаційник Олександр дуже просив зробити цей випуск максимально простим і для того, аби і коротким, так?
І коротким.
І у зв'язку з цим ми дуже узагальнено в ньому дамо огляд цих змін і закликаємо вас подивитись інші наші матеріали, вебінари, мультики, інфографіки і текст самої постанови, яка вносить, власне, зміни до основного порядку. Завжди дивимося на документ. Але зупинимось на таких основних речах. Перше – це новина, яка була на всіх ресурсах, про те, що виплата автоматично продовжена до першого березня для всіх, в кого виплата закінчувалась в січні двадцять четвертого року. Тобто, якщо ваша виплата закінчилася, відповідно, не знаю, десятого січня двадцять четвертого року, ви є тією людиною, кому виплати будуть продовжені до першого березня і робити нічого не потрібно.
Так, це я знову скажу так коротко про те, що це зроблено для того, щоб ви за цей місяць змогли зорієнтуватися, чи будете ви отримувати виплату надалі, ще на шість місяців, щоб зрозуміти, це станеться автоматично, бо ви відноситесь до певної вразливої категорії, або ж ви отримуєте, але вам для цього потрібно зрозуміти, чи підпадаєте ви про, під певні критерії і написати заяву, або ж, на жаль, але більше виплат після лютого дві тисячі двадцять четвертого року ви отримувати не будете. Тобто є час розібратися.
Ну, власне, ми трішки будемо намагатись допомогти з цим. Що важливо, з першого лютого вже можна подавати заяви, і також ця заява на продовження виплат може бути подана або в березні, або в лютому. В будь-якому разі така виплата буде призначена з першого березня. Тобто ви можете звільнити, звернутися вже сьогодні другого, третього, четвертого лютого, або звернутися тридцять першого березня, і ця виплата буде продовжена починаючи з першого березня двадцять четвертого року.
А далі у нас є визначені постановою ті люди, яким автоматично буде призначена виплата. Автоматично означає, не потрібно буде ніякого звернення нікуди робити, виплата буде далі продовжуватись. До цих груп відносяться. Слухаємо уважно, що якщо ви...
І записую.
І записуємо, так. Якщо ви пенсіонер або пенсіонерка і отримуєте виплату не більше дев'яти тисяч чотириста сорока чотирьох гривень, буде призначено автоматично. Якщо ви або член вашої сім'ї є особою з інвалідністю першої чи другої групи, дитина з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, виплата на цю людину, звертаємо увагу саме на людину, буде призначена автоматично. Якщо є тяжкохвора дитина, і цей перелік є чітко визначений в постанові, там до нього відносяться тяжкі вроджені вади розвитку, онкологічні захворювання тощо, виплата буде призначена автоматично на цю дитину. Також автоматично буде призначена виплата, якщо ми говоримо про дитину-сироту, дитину, позбавленого батьківського піклування до двадцяти трьох років, виплата, знову ж таки, буде призначена автоматично, звертатись не потрібно. Але е, можуть бути ситуації, коли виплата не буде здійснена. Ми прогнозуємо, що це може стосуватися тяжкохворих дітей, оскільки е, взаємодія між базами може становити певні труднощі. Зверніться додатково до управління. Повторимось, призначення цим людям, якщо ви почули себе, воно буде автоматично, починаючи з березня двадцять третього року.
Так, тут мені, якщо чесно, немає що додати, просто треба зрозуміти, що держава виділила певні категорії осіб, які вважає, мені здається, це очевидно, які є найвразливішими і які сто відсотково потребують продовження фінансової підтримки з боку держави, і тому тут навіть немає необхідності подавати заяви. Але далі є інша категорія осіб, які зможуть отримувати допомогу, якщо будуть відповідати критеріям, але для цього потрібно також написати заяву, тому, Марічка, з... розкажи, які критерії.
Я буду також намагатись узагальнити, але повертаємось до того, що в усіх критеріях є свої винятки, застереження і обумовлення, але для тих, хто інших осіб, потрібно буде звернутись до управління соціального захисту населення, тобто прийти, подати заяву, і, до речі, змінами передбачається, що, можливо, подання буде забезпечено онлайн через відповідну платформу Мінсоцполітики. Але важливо розуміти і враховувати наступні критерії. Перше – це відповідність фінансово-майновим критеріям. Вони визначені теж порядком, сюди відноситься наявність депозиту в розмірі, що перевищує сто тисяч гривень, певних облігацій, купівля авто в попередні там півроку, авто, яке не старше п'яти років, сюди відноситься повне державне утримання, тобто певні фінансово-матеріальні критерії. Далі важливо враховувати, чи ви переміщалися попередньо повторно, чи ні, чи ви повертались до покинутого місця проживання, бо це теж є одним із аспектів, які враховуються при призначенні допомоги. Далі є аспект перевірки вразливості категорій і наявності у складі сім'ї, зокрема дітей, осіб з інвалідністю тощо. І наступним важливим критерієм є наявність працездатних осіб і їхня зайнятість.
Я тут просто, щоб ми намагаємося бути лаконічними, але я тут зроблю акцент на тому, що дійсно ці всі критерії, вони можна їх поділити на дві частини. Перша частина, або ви вже фінансово самостійні і можете себе е, забезпечити, і держава це перевіряє е, поза вами, скажімо так, по базам даних, і вважає, що ви вже можете самостійно там, без допомоги бути. Другий компонент – це все рівно, хоч є ось ця перелік, який ми до цього говорили, вразливості, але зрозуміло, що можуть бути інші випадки, тому держава, ви можете додатково звернутися, і держава буде дивитися на те, що у вас дійсно є певна інша вразливість, і або тут можна навіть не сказати не вразливість, а певні ситуації в житті, коли ви не можете там піти на роботу і працевлаштуватися, отримувати.
І тут ми відразу проілюструємо прикладом, якщо ви є, а, здійснюєте догляд за дитиною до трьох років, на цей період ви є ось цим виключенням і виплата буде призначена. Але якщо в складі сім'ї є друга особа, яка не працює, вона має сприяти своїй працездатності. Якщо ви є тією людиною, яка перебуває в декреті і є одинокою матір'ю або одиноким батьком, відповідно, виплата буде призначена на дитиною і на вас до досягнення трьох років. І, власне, ось цей критерій наявності дитини, їх кількості, їхнього віку, він є одним із аспектів ключових по цих змінах. Окрім того, що от ми щойно навели про дитину до трьох років, слід враховувати, чи дитина там не старше шести років, чотирнадцяти років, вісімнадцяти років в окремих випадках.
тринадцять років, так.
І також часто запитують про студентів, які проживають самостійно, навчаються навчаються в вищих навчальних закладах. Одна людина – це також сім'я, і передбачається, що, зокрема, студенту ця виплата буде призначена на наступний шестимісячний період. І в контексті дітей ще важливо сказати, окрім вікового критерію, є важливим момент, чи вони навчаються в закладі там, дошкільної, шкільної освіти. Тут обумовлення скажу, що у нас середня освіта є обов'язкова, тобто вони в будь-якому разі навчаються, але в якому форматі. І тут знову ж таки приклад, якщо ви проживаєте в місті Києві, наприклад, і ваша дитина навчається в школі дистанційно, яка, наприклад, з Бердянська, Маріуполя забезпечує дистанційне навчання, виплата вам не буде призначена. Якщо ви навчаєтесь в Харкові, у вас дистанційне навчання в зв'язку з безпековою ситуацією в онлайн-форматі, виплата буде призначена. Тут іде прив'язка до можливості забезпечення навчання на місці того, де ви конкретно знаходитесь, оскільки логіка полягає в тому, що якщо дитина навчається дистанційно в місті Ужгорода і тому батьки не працевлаштовуються, це неправильно, бо в Ужгороді відкриті школи і дитина може туди піти. Логіка ось така.
Так, я якраз продов... бо <laughs> свою думку трішки загубила, але, да, але я продовжу якраз, що по цій категорії, те, що я говорила, що перше – це вразливість, друге – це чи є певні ситуації складні, про які Марія зробила певні приклади, що стосуються особливо дітей.
<laughs> Вибач.
І третій момент – це якраз сприяння тому, щоб люди працевлаштовувалися і були зайняті. Це одна з головних задач, яку собі поставила держава для того, щоб піднімати економіку країни і загалом, щоб люди були самостійними і могли самі себе забезпечувати. Тому багато критеріїв якраз мають або прив'язку, або пряме, пряму залежність від того, чи сприяєте ви своїй ем, економічній самостійності. І там є, це не означає, що ви вже завтра маєте отримати зарплатню, да, отримати е, і працювати.
Працювати.
Це означає, там є багато варіантів, ви можете там почитати в постанові. Це від того, що піти в центр зайнятості і стати на облік як безробітня особа, і далі вже отримувати ті послуги і варіанти обслуговування, які надають е, центри зайнятості в громадах. Це можуть бути і отримання ваучера на навчання, це може бути грант на бізнес, тобто там також такий великий перелік, там і ФОП, якщо ви відкрили, тобто там багато-багато різних варіантів, тому також дивіться і розумійте, що якщо ви людина, яка працездатного віку, загалом працездатна, тобто можете це робити, то ми також до вас звертаємося, що ознайомтесь з цим переліком і знайте, що вас чекає спонукання держав, з боку держави до вас, щоб ви працювали.
І окрім цього, я наостанок скажу, що зміни стосуються і інших соціальних виплат, і, власне, держава ось такими змінами намагається показати, що є і інший спектр соціальних видів допомоги, є соціальні послуги, є допомога при народженні дитини, зокрема, є допомога малозабезпеченим сім'ям. І тут також внутрішньо переміщені особи зараз визначені як окрема група отримувачів підтримки, і, умовно, люди, які випадуть із допомоги на проживання, зможуть звернутися за отриманням допомоги малозабезпеченим особам. Там також критерій прив'язаний до того, що озвучила Віка, факту звернення насправді до центру зайнятості, постановки на облік. Там також є свої певні пере передумови і обумовлення по виплатам, але загальний підхід, що якщо ви не отримаєте допомогу на проживання, ви можете отримати допомогу малозабезпеченим сім'ям. Але я акцентую увагу, що є інші соціальні послуги. Ми не згадували, але на, щодо змін передбачено, що при зверненні за допомогою потрібно буде заповнювати форму про потребу в отриманні послуги муніципальної няні. І, власне, це також одна із соціальних видів послуг, яка передбачає, ну, отримання, передбачає те, що людина, професіонал, яка надає послуги з догляду за дитиною, буде за кошти державні або місцевого самоврядування, відповідно, здійснювати догляд за дитиною в той час, коли ви працюєте. Тому це теж
Так, підете працювати, так. Знову ж таки, що держава намагається відправити всіх працювати. І я ем, вже буду так, ми будемо завершувати, тому що такі, най, скажімо, такі певні м, маячки ми поставили, на що потрібно звернути увагу. Я лише додам, що також слідкуйте там за нашою сторінкою, за сторінкою інших громадських організацій і міністерств, для того, щоб знаходити, можливо, більш детально розгорнуту інформацію. Також ви можете за індивідуальною консультацією звернутися на гарячі лінії. Я їх швиденько скажу, ми також залишимо ці номери телефонів ще і в описі до відео, але це Національна соціальна сервісна служба, там зможуть проконсультувати нуль сорок чотири двісті вісімдесят дев'ять вісімдесят сім вісімдесят дев'ять, це гаряча лінія Міністерства реінтеграції п'ятнадцять сорок вісім, гаряча лінія уповноваженого з питань В П О нуль шістдесят шість вісімсот тринадцять шістдесят два тридцять дев'ять, або ж, якщо вам зручно комунікувати через месенджери WhatsApp, Telegram, Viber, то звертайтеся за номером нуль дев'яносто шість нуль сімдесят вісім вісімдесят чотири тридцять три. Там вам зможуть допомогти е, і проконсультувати, але також нагадуємо, що е, будьте терпимі, бо ці люди також е, зараз вивчають всі ці постанови, нюанси, можуть чогось не знати, тому разом з ними ви зможете просто краще розібратися і зрозуміти, на що ви можете претендувати, куди вам треба звертатися, писати заяву, або, або загалом ви зрозумієте, що є один місяць ви отримуєте, а далі потрібно бути самостійними. Тому дякую, підписуйтесь, слухайте нас, читайте, ми раді завжди допомогти і розказати про все-все-все, що самі дізнаємося і намагаємося розібратися. Бувайте!
Впливовий подкаст.